За год на нем делается в основном где-то до И дальше уже с помощью специальных инструментов проводятся эти операции.
Майже дві тисячі операцій на артеріях серця, головного мозку, шиї, рук та ніг протягом року. Пацієнтам із гострим інфарктом міокарда важливо надати допомогу протягом доби після появи симптомів.
Лучевая катетеризируется.
Інакше ризики залишитися інвалідом досить високі.
И лучевая артерия, в зависимости от того, как пациент.
Життя людей рятує цей ангіограф, але обласній лікарні терміново необхідний ще один подібний апарат.
Специально с помощью специального катетера катетеризируется. Просто эти операции, они, эти операции, они с, с, дают возможность пациентов выжить и снижается, э, снижается их инвалидность. Смертность при таких операциях в три раза ниже, чем при обычном консервативном лечении. То есть, если, например, у нас две-полторы тысячи инфарктов в, в год в Полтаве, то смертность приблизительно около двадцати процентов, то где-то увеличивается.
А какая тенденция по инфарктам?
Після операції пацієнти віднині потраплятимуть у відділення радіології, розраховане на п'ятнадцять хворих. У кожній палаті спеціалізовані ліжка та сучасне діагностичне і лікувальне обладнання.
Ми там побачимо, він виведений на плід. Тут є монітор.
Закупили, зокрема, дефібрилятори, електрокардіографи, блоки інтенсивної терапії, дихальні апарати.
Загальні будівельні роботи три шістсот, а решта було потрачено на обладнання.
три тисячі шістсот і три тисячі двісті на
Обладнання. Це переносний дихальний апарат, який вже заражений. Якщо комусь щось треба, да, Петрович, ми можемо вже сьогодні зробити. Знову це дефібрилятор, бо це відділення пацієнтів, які важкі. Тобто тут все зроблено.
Нове обладнання не лише полегшить роботу персоналу, а й допоможе врятувати багато людських життів.
Фахова медична допомога – це не лише золоті руки і знання лікаря, але це й обов'язково сучасне медичне обладнання, яке допомагає цьому лікарю рятувати життя. Через те, я думаю, що те, що я побачила, я буду намагатися донести до свідомості наших депутатів, аби вони підтримували всі ті пропозиції, які будуть спрямовані на покращення медичного обслуговування.
На порятунок хворих з інфарктом міокарда було витрачено близько восьми мільйонів гривень. Це кошти з обласного бюджету, Світового банку та грантові гроші.
Не потрібно гроші розмивати, розмазувати. Повинна бути невисока концентрація на, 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 на ті речі, які сьогодні необхідні. Якщо сьогодні в Полтавській області існує е, підвищення там, е, там, підвищується е, кількість захворювань там, чи на онкологію, чи на серцево-судинну захворювань, ми потрібні гроші направляти саме сюди.
За фінансової підтримки Світового банку на Полтавщині також планують найближчим часом спорудити кардіоцентр.
Звуковий сигнал, і ми знаємо, що проблема з постачанням кисню, треба прийняти міри.